Всім привіт! Сьогодні покатався трошки по прийомках і знайшов таку кучку інструменту. Прийомки були дорогі, так що ціни будуть соответственні. Так, ну начнем. Есть шесть тисків одинакових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Всі вони в одну ціну. На одних ось немає губки, но губка там десь в машині лежить. Ну, цілий комплект. Ну, як комплект, пара тільки. Бо тут виходить якби два комплекта губок. Один комплект є сюди. Е, кому які треба, кажете номер один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі вони по сімсот п'ятдесят гривень. Так от виглядають. Поворачуються. Це в одних немає цього штока, за який держаться. Ну і така от біда. Далі є такі тиски. Тоже цілі, не репнуті, не варені. сімсот гривень, номер сім. вісім. чотириста п'ятдесят. Немає одної губки. Далі є такі от, типа станочні. Ціна сімсот гривень. Потім дві наковальні. Там не взяв чим мірять. Там якийсь даже логотип есть. Вон собака мешает, сейчас бы взять бы кинуть в неї. Но жалко, нічого продавать потом буде. Так, е, такі от поменше наковальня, чотириста гривень. Така шістсот. І лот такий от двоє маленьких тисків, чотириста п'ятдесят гривень. Ці нормальні, в цих других цей болт зломаний. Тобто викручуєш винт, винт викручується, от, крутиться винт, а ця передня часть стоїть на місці, то що немає болта.
Ціна за пару чотириста п'ятдесят. І от на завершення <clears throat> такі от класні тиски, тисяча гривень. Губки точно не пам'ятаю, або сімсот, да, десь в районі, то, то есть сімдесят міліметрів, сімсот, то я вже загнув. Крутиться вообще легко. По насічкам на губках видно, що в житті я не бачили нічого. Ржаві, значить заводські покраски. Viber нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять вісімдесят шість шістдесят шість. Всім дякую за увагу. Далі буде.